Цей проект зібрав інвестицій на понад сімдесят чотири мільйони доларів. Polychain Capital, Dragonfly та інвестиція від самого Віталіка Бутеріна. Абсолютно вірно. У нас сьогодні на розборі проект Polymarket. Що ж, друзі, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на наш канал, а команда ем ті ві та Криптокаратист починають.
Отже, проект Polymarket. Polymarket – це платформа для децентралізованих ринків прогнозів, яка дозволяє користувачам робити ставки на майбутні події, використовуючи технології блокчейн. Polymarkets забезпечує прозорість та надійність, де кожен може перевірити справжність і чесність результатів. Платформа дозволяє користувачам не лише робити прогнози на різні теми, від політики до спорту, але й отримувати прибуток на основі своїх знань та інтуїції. Друзі, простими словами, ви зроб-, ви робите звичайний прогноз, ставку. І якщо відбулося, відбулася дія так, як ви вибрали, то ви виграли кошти. Да? Як на футболі. Поставили на якусь команду, вона виграла, ви виграли. Якщо не виграла, то ви і програли. Таким чином і втратили кошти. Так само і тут. Але є певний момент. І от в цьому Polymarket відрізняється від інших таких платформ. Нам цікавий цей проєкт. Хочу повторити, що класні інвестиції, більше сімдесяти чотирьох мільйонів доларів вони забрали за три раунди. От, і велика цікавість, окрім топових фондів, таких як Polychain Capital, Dragonfly, які є тір один фонди, то велику зацікавленість і інвестування проявив сам Віталік Бутерін. І коли на Polymarket наїжджали через те, що ну, все-таки проєкт відноситься до геймблінгу, то Віталік з усіх боків захищав цей проєкт. Тому і ми сподіваємося, що проєкт віддячить своєму ком'юніті, яке продовжує залишатися разом з проєктом у вигляді майбутнього дропу. Хоча, звісно, як і більшість проєктів, Polymarket вибрали стратегію. Вони не заперечують майбутній дроп, але й нічого не кажуть. Проте саме останнім часом якісь такі невеличкі натяки про вихід токена в дві тисячі двадцять п'ятому році вони десь періодично постять. Непоганий Twitter score в них. От давайте перейдемо на сторінку. триста вісімдесят вісім тисяч підписників. Активність постійна. Так само я перевіряв і Discord, супорт працює. Ну, начебто, е, скіпати такий проєкт не треба, тому, як мінімум, на основний свій гаманець треба відпрацювати. Як це зробити? Ну, по-перше, друзі, давайте я вам дуже-дуже-дуже швиденько покажу е, картинку, е, значить, як цей сайт виглядає. Ось ви бачите, тут, ну, номер один — це, звичайно, вибори в США, хоча тут купа всього: спорт, політика, крипта, бізнес. Е, на жаль, тут вони навіть е, гадюки такі приймають е, е, значить, ставки і на розклад в Україні, е, на Ізраїль. Ну, не будемо дивитися цю категорію. Тут купа всього і по крипті є, навіть приймають ставки на те, чи буде там в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках ен ел о. Ну, тобто ви зрозуміли. І про віруси, і про пандемію, що, чого тут тільки немає. Е, і так, давайте до конкретики. Я вже вніс, як ви бачите, тут десять доларів і зробив ставку. Причому я зробив таку, знаєте, дуже цікаву, вибрав стратегію. Ось я заходжу на своє портфоліо, і в мене дві ставки. Перша ставка про те, що виграє Камала Харріс на виборах президента США, а друга на те, що виграє Дональд Трамп. Чому я так зробив? Слухайте, можливо, одним з критеріїв може бути така штука, що ти маєш обов'язково а, мати виграшний тікет. Ну, ну, це можливо таке. Тому я вирішив, знаєте, як то кажуть, гроші невеликі, п'ять баксів поставив на Трампа, п'ять на Харріс і маю свою якусь певну стратегію. Хочу звернути вашу увагу, щоб ви не путалися. Тобто, зазвичай ми, коли під'єднуємо гаманець до платформи, вибрали там якийсь стейкінг і одразу конектиться ваш там MetaMask, Rabby Wallet, OKX, і ві ем-овський гаманець. Тут трошечки інша система. Для того, щоб зробити ставку, вам спочатку потрібно поповнити гаманець всередині самої платформи. Тому е- зразу можете поповнювати, ви це можете в ю ес ді сі або в ю ес ді ти. Давайте ось перевіримо. Е- ви під'єднуєте ваш гаманець от в ю ес ді сі. Можете це зробити в двох е- мережах. Це або е- ефір, або Polygon. Ось вибрали ю ес ді сі. Він, цей, цей актив ю ес ді сі має вже бути у вас на гаманці. Ви це можете або поповнити з біржі переводом, або прямо всередині вашого, наприклад, MetaMask зробити свап, обміняти ваш, наприклад, любий актив, ну, там ефір, але не забувайте залишити трішечки ефіра для того, щоб списало у вас комісію. Таким чином, ви спочатку поповнюєте ваш особистий кабінет на самому Polymarket, а потім вже вибираєте абсолютно е, е, любу ставку, е, яка вам подобається, і будь ласка. Але не забувайте, лудоманія – це така штука, тому дуже обережно. Друзі, сподіваюся, що цей відос був вам корисний. Обов'язково зробіть хоча б на одному гаманці. Ну, а я вам дякую за увагу. Нагадую, ставте, будь ласка, вподобаєчку та підписуйтесь на е, нас, на команду ем ті ві та на Криптокаратиста в наших соціальних мережах та Telegram. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Пока-пока.